Готуємось до риболовного сезону. Водойми вже розмерзлись. Сьогодні будемо випробовувати кораблик CarpMaster Profi. В ньому встановлена потужніша мотосистема, мотор Falcon п'ятдесят десять, акумулятор двадцять дві тисячі міліампер годин. Попробуємо, як він поводить себе на воді. Ставимо на воду. Добавляємо круїз-контролем газ. Відпливаємо від берега. Впевнено, він йде на віддалення. Тут ми його зупинимо. Я включу ехолот, бо в ньому встановлений ехолот. Перевіримо роботу ехолота. Подивимося, що він показує. На екрані ехолота ми бачимо глибину два і три метра. Зараз трошки пропливу, подивимося, чи вона буде змінюватись. два і чотири, два і п'ять, два і чотири, два і п'ять. Рибка є на глибині два метри. Зробив я невелике коло. Глибина міняється, змінюється. Зараз я ще зроблю декілька проходів на великій швидкості біля берега, подивитись, як поводить на воді себе кораблик. Йду до берега. Ось ви можете бачити, як чудово він прямує до берега. Зараз я перед собою ще зроблю декілька проходів, щоб ми могли побачити, як він стоїть впевнено на воді. Погода сьогодні дуже гарна, повний штиль, нічого не заважає нам насолоджуватись роботою кораблика.
Дуже гарно та впевнено він поводиться на воді. Глибину ехолот показує дуже стабільно. Ось ви бачите, декілька проходів зробив. Дуже приємно керується цей кораблик. Ось ще зроблю один проход перед собою, подивитись. Хто хоче зібрати кораблик самостійно, зараз саме час це розпочинати, щоб до сезону ви його змогли повністю зібрати та підготувати. Кораблик стабільно почувається. Ми провели тест на воді. Тест дуже успішний. Декілька слів скажу про конструкцію кораблика. Кораблик скручений на болти. В будь-який момент можна його розкрити та зробити модернізацію. Покажу вам акумулятор двадцять дві тисячі міліампер годин, який він має розмір, доволі великий цей акумулятор. Кораблик потужний, довжина його більша, можна встановлювати великий акумулятор. Об'єм бункера теж збільшено два літра два кілограма, що дозволяє за один раз провести більше прикормки. Мотор п'ятдесят десять, якщо ви його побачите, ось він. Система змащування Дейвуда, там встановлений шприц. Після того, як поплавали, можна додати змазки Дейвуда. Взагалі, самий кращий кораблик сьогодні на ринку України.